Комунальне підприємство «Міськсвітло» продовжує модернізацію міського освітлення. Наразі нові світлодіодні ліхтарі, а також електроопори встановлюють у районі Колісного заводу. Ця ініціатива спрямована на покращення безпеки дорожнього руху, зниження енергоспоживання та підвищення комфорту мешканців. Фахівці зазначають, що нове освітлення не лише більш економічне, але й забезпечує яскравіше та рівномірніше світло.
За дорученням міського голови Віталія Малецького комунальне підприємство «Міськсвітло» продовжують роботи по відновленню вуличного освітлення по проїзду Григорія Гамалії. Протягнули новий кабель СІП, також встановлюємо світильники світлодіодні, котрі мають невелику кількість електроспоживання та мають гарну світловіддачу.
Кременчужани вже позитивно оцінюють зміни, зазначаючи, що тепер на вулиці стало значно світліше та безпечніше у вечірній час. Багато людей, мешканців мікрорайону Петрівка, проходять повз колісного заводу, ідучи, до прикладу, із зупинки. Тому якісне освітлення на тій ділянці необхідне.
Люди жалуються, що темно. Як був колесний завод раніше робив, то тут все було нормально. А зараз
Сейчас со стороны завода не работает тут освещение, потому что многие идут с конечной остановки бывает до этого района. Так что положительно отношусь.
Люди то живуть, мікро... люди є, ходять пішком. Звісно, треба поставити. Тут мікрорайон величенький, частный сектор, там далі дев'ятиэтажки. Звісно, треба.
Нагадаємо, що світлодіодні ліхтарі, які встановлюють комунальники, споживають значно менше електроенергії, ніж традиційні лампи. Це дозволяє місту заощаджувати кошти та зменшувати навантаження на загальну електромережу. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.